Слова, які лікують. Калуська цивільна психологиня Іванна ГусенИця майже 10 років допомагає військовим та ветеранам пережити досвід війни. Її історія у наступному сюжеті.
Все починалося із роботи із дітьми, але після втрати сина психологиня почала працювати із військовими.
Якщо людина вже дійшла до психолога, це вже дуже добре, бо з'явилася якась відносна довіра до фахівців або до конкретного фахівця, вона вже якийсь робила аналіз в голові, і якщо людина прийшла, це вже шанс якось себе підтримати. Буває так, що психолог може не сподобатися, не зайти, сказав щось не то, відповів якось не так, прийняв якось не так. Це такі індивідуальні нюанси, але важливий аспект роботи психолога при першій зустрічі або на етапі домовленості зробити так, щоб людина не розчарувалася у фахівці, а якщо не до мене, то пішла до когось іншого. А скільки треба зустрічей, це дуже індивідуально, дуже індивідуально. Важливо пробудувати, особливо з військовими, якщо ми працюємо, пробудувати довіру і безпеку.
Жінка допомагає військовим ще з 2016 року. Каже, з початку повномасштабного вторгнення кількість запитів від бійців збільшилась.
Хоч усіх об'єднує війна, але запити дуже різні, є досвід до війни, є досвід, який набутий на війні, є досвід, з яким стикнулися після того, як мали досвід війни, так, хтось закінчив з якоїсь причини свою службу, завершив або тимчасово завершив, хтось продовжує службу. І запити дуже різні, вони стосуються батьків, сім'ї, стосунків, військового досвіду, пошуку себе, втрати сенсів, втрати цілей, сором, вина, набування нових цілей.
Наразі калушанка продовжує надавати психологічну підтримку воїнам у громадській організації безкоштовно. А ще жінка працює із людьми, які пережили досвід полону.
Це зовсім інший вид роботи, це зовсім інша робота. Людині стирали гідність, волю, свободу. Там може бути дуже багато почуття сорому, і не хочу перелічувати, бо нас будуть слухати, бачити, щоб люди не попадали в якісь травмуючі місця. Та? Але є такий досвід, фахівці готові з ними працювати, готові таких людей приймати, і дуже важливо звертатися за підтримкою. Вони ж приїжджають не з простих ситуацій, так? Вони ж привозять з собою правила виживання, які є там дуже потрібні, а тут вони якби не потрібні. Дуже оцей великий перепад, який там світ, який тут світ. Звичайно, це не просто воїн, це людина з таким досвідом важким, не хочу казати травмою, та, бо це може ображати, але з таким непростим досвідом.
Щомісяця цивільна психологиня надає підтримку близько сотні військових і ветеранів. Допомагати тим, хто постраждав через війну, тепер для неї стало покликанням.